А ти це можеш? Можеш, сто баксів. Кажу, двері там, пішов на звідси. За вухо. Одного, другого, третього, на диван, сіли тут. Ну, ти ж прийшов мене лічити, кажу, що ти вирішила? Кажу, ти мені сто літ не нужна.
Huh?
Він біля неї там джі-джі, баба, мана, мана, понтин. Ну що, давай, лічи мене. Поки ти платиш, всі їдять твою піцу і тебе хвалять. Два села поряд, то там всі дурні. Там. Але якщо зайдеш там, то там кажуть, що там всі дурні.
Петро Воробець, практикуючий психолог. Його підхід базується на позитивній психотерапії, спрямованій на підтримку дорослих, підлітків і сімей, бо все краще тільки починається.
От то, що підкидає, таке дійсно є. Так, дзвінок. Алло, я би, в мене проблеми з дітьми. Я хотіла би, щоб ви мені допомогли. Окей. Коли прийдете, тоді, тоді. Я чекаю маму, чекаю жінку. Маму, що дзвонила. Тук-тук, можна, можна. Відкриваються двері. <laughs> І отак, майже за вухо. Одного, другого, третього на диван, сіли тут. Дивіться, Петро, я з ними не можу дати ради. Добре. І класика. Це, кажу так, діти, у вас є проблеми з мамою? Діти, ні. Вас влаштовує ваша мама? Так. Кажу, добре, ви вільні, де чекаєте внизу фоє, а ви залишаєтеся. Що я? Та то ж з ними. Я кажу, ні, в них проблем нема, проблема є у вас. А я працюю з тим, у кого проблема. Скільки дітям років? п'ятнадцять, дванадцять і одинадцять. Я кажу, то ви мені хочете їх усиновити дати чи що? Ну, але з часом, з часом людина починає розуміти, що а, їхня поведінка – це реакція на поведінку мами. Абсолютно. Якщо зараз взяти на злобу дня, е, тривожна мама щодо війни, це тривожна дитина біля мами. Бо мама є всім світом. А коли вона постійно в тривозі, в тривозі, в тривозі, дитина тривожна. Немає людина імунітету до війни. І треба бути дуже обережним своїм ментальним здоров'ям щодо наповнення подіями, інформацією і так далі. Інформаційна дієта. Загугліть, почитайте, спитайтеся штучного інтелекту. Це дуже важливо, зараз надто важливо. І коли е, ця мама побула в мене декілька разів, да, я потім з дітьми займався. Часом треба дітям допомогти вижити з токсичною мамою. Уявляєте? Хоча вона їх привела. Але в будь-якому випадку ти дивишся, хто йде на контакт, того і піднімаєш. Була в мене цікава практика, коли також мама е, привела дитину, підлітка, чотирнадцять років. Тоді кабінету в мене е, якийсь час не було. І я зустрівся в віп-залі ресторану. І дівчонка так вона сидить, така.
Я підходжу, а маєш сигарету? Тоді ще можна було курити. Маєш сигарету? Кажу, маю, на. А, офіціант, дай мені п'ятдесят грам, то сто грам вина, тарам-пам-пам. І вона сидить біля мене, курить і <laughs> каже, а чого ти мені не кажеш, що це шкідливо? Я кажу, а нафіга? Ну ти ж прийшов мене лічити, кажу, що ти вирішила? Кажу, ти мені сто літ не нужна. Ти ж психолог. Кажу, так. Які питання тебе цікавлять? І тоді вона тінь-тінь-тінь. Окей. Все добре, все нормально. Там, якщо я згадую цей момент, дуже часто є така, така складова, коли ти якби працюєш з дитиною, а потім з мамою звіряєшся щодо результатів роботи з дитиною. Але насправді ти працюєш з мамою. І коли ти опосередковано даєш їй інформацію, міняється мама, міняється дитина, все стає на місце. Вулицю, вечір, стоїть пацик, модний. Такий, ну, от, якщо можна уявити модного, то він серед модних модний. Біля нього дівчинка, він біля неї там джі-джі, баба, мана, мана, понтен. І, о, мужик, маєш цигарку? Кажу, маю, якраз вийшов, <laughs> даю. А запальничку, кажу, тобі п'єзо чи таку? А я мав якраз дві. Він п'єзо йому, він такий, угу. А що, мужик, в миру е, робиш? Каже, я психолог. О, мені треба психолога. Мені треба психолога, мені давно треба психолога. Е, я кажу, ти знаєш, тобі не треба психолога, ти понтуєш просто перед своєю дівчинкою. Ти не тутешній, але ти хочеш кинути понти. А, а чого ти так думаєш? Я кажу, якби тобі треба було психолога, ти би не розказував, що тобі треба, ти би взяв номер і це. Він дай свій номер, кажу, тепер не дам. А чого не дасиш? Я кажу, ну бо я ж не хочу участвувати в твоїй комедії м, потреби. Хіба, якщо, каже, я тобі даю карточку, ти перераховуєш гроші, протягом двох тижнів прийдеш, хорошо, не прийдеш, теж хорошо. Він перераховує гроші, приходить, звисає на дивані, отако. І каже, ну що, <laughs> давай, лічи мене. Я дивлюся на нього, кажу, в смислі? Я щось не зрозумів. Та бо я вже був до психологів, і я так пряма мова, я за їм гроші платити, ніхрена вони мені не допомагають і так далі, і так далі. Я ото прийшов подивитися, як працюєш ти. І я йому задаю питання, кажу, можна з тобою на тій мові, що і ти? Він каже, можна. Кажу, двері там, пішов на звідси. Він каже, в смислі?
Я кажу, отак. Та ти ж психолог. Я кажу, що з локтя зараз в челюсть дам. Я ж гроші заплатив. Я кажу, та ти ще й лох, бо ти заплатив якомусь дядькові гроші на вулиці. Ти чого, кажу, прийшов понтувати? Ти з іншого міста, кажу, в тебе є сім-вісім копійок пасивного доходу. В тебе проблема визнання. Поки ти платиш, всі їдять твою піцу і тебе хвалять, але це тобі не, не забезпечує е, дофаміну того, що ти треба. Ти людина, яка втрачає себе, в тебе забери гроші, ти ноль. І він вже от з тої позиції сідає і каже, а звідки ти знаєш? Я кажу, психолог ми. Дуже багато є таких моментів, коли люди в соцмережах знаходять якісь подкасти, слухають, вивчають, аналізують свою проблему самостійно. Це не працює. Це не працює, це працює з точністю до навпаки, тому що е, людина поглиблює свою проблему. В психолога є навчання, де він може відмежуватися від проблеми, навчитися відмежуватися від проблеми, яку він розглядає. І там от така тонка межа, що ти мусиш слідкувати, щоб часом не, не поринути самому в ту проблему, бо це на тобі відобразиться. Коли в людини є проблема, вона її вивчає, вона починає читати, вона починає листати, а алгоритм соцмережі підкидає зразу, де ти зупинився. Ти завалиш себе так, що ти потім можеш не вилізти. Тому є проблема, піди до спеціаліста, як з зубною біллю. Ніхто не читає, що відбувається з зубом, коли він болить, карієс. Хтось купляє книжку по стоматології, коли болить зуб? Дивно. А, а тут я почитаю, я навчуся, я на... Що до цього є анекдот. А, приходить в ресторан музикант, джаз, грає тільки джаз, виключно джаз. Приходить, сів за рояль, там собі налабує, щось налабує. Перерва, прийшов до бармена, каже, налий мені п'ятдесят грам коньяку, я потім буду мати парнас, я тобі заплачу. Той каже, та ти граєш всяку хіню, хто тобі заплатить, хто тобі що замовить. Ну, той, ну ладно, пішов далі, там відділення грає. Тут приходить два штемпа, сідає за стіл, він грає джаз, вони такі, вау! Приходить, каже, а ти це можеш? Можу, сто баксів. А десь, а це можеш? Можу. Ще сто. Він відлабав, типу, закінчилося, він приходить до бармена, дає сто доларів. Каже, налий мені сто грам самого дорожчого коньяку, здачі не треба. Той наливає. Каже, але в мене є до тебе питання. Каже, чому коза какає такими бібками, а корова такими хляпаками? Бармен каже, хм, я не знаю. Йому той джазмен каже, то якщо ти на гімні не розумієшся, чого ти в музику лізеш? Але е, розбирайтеся з тим, що ви знаєте, і довіряйте тим спеціалістам, які на це вчилися. Бо як сам починаєш лізти, то ти нашкодиш. Як в автомобілі почав ремонтувати, потім майстер має більше роботи, так само в психології, якщо ти починаєш сам себе парпати, вирівнювати, не вміючи, не знаючи, Гора методик є. Дуже велика глибина, не можна туди лізти самому, як в розетку. Є е, таке дуже е, серйозне запитання, яке часто задають в мережі, е, як знайти свого психолога? Прийти і сісти в крісло. Іншого нема. Ти е, не можеш знати людину, поки ти не побачила її. Е, коли ти прийшов, сів в крісло, ти побачив, як людина працює. Людина, психолог може бути висококласним е, психологом, професіоналом, але не твого типажу. Все, норм. Стала, пішла. Знайшла свій типаж. Ми на танцях приходимо, що, запрошуємо, хто ближче на танець? Ні. Запрошуємо тих, хто нам десь якось дихає, да, до нас. І приходимо і кажемо, ні, ну ні, то тоді дивимося ще кудись. Да? Це нормально. Психолог то саме. Ми говоримо про душу, про, про відчуття, про то глибинне, яке ні зважити, ні, ні помножити. Але воно є. І воно коли болить, і вам не підходить, нема питань. Але обов'язково скажіть про це тому, до кого ви прийшли. Я щось відчуваю на це. Можливо, це питання не в психологу, а у вашому сукупному загальному стані, де ви можете сказати, я психолог, я тобі щось не можу довіритися. І дуже часто це «я тобі не можу довіритися» означає, що я не, не можу довіритися нікому взагалі. І це і є найбільша проблема, і тоді його... А от пошук психолога – цікаве питання. Чому в соцмережі задають питання, як знайти психолога? Кому воно задане? <laughs> І хто на нього відповідає? Фіг зна хто. Соцмережа – це така... Я люблю з цього приводу жартувати. Колись в моєму дитинстві не було соцмереж. Да. Я не губив ніколи телефон, бо він в мене був на кружку вдома. Але в селі завжди була якась баня і був такий пліт сплошний. І на ньому писало. От зараз соцмережа, ото самий пліт, але великий такий, там кожен пише, що хоче. А де достовірність? Станеш коло плота, хто? Хто ти, да? Бо біля тебе написано. Шалений потік інформації, якщо її не, не фільтрувати. Інформаційна дієта. Ми себе чуємо в животі, що ми з'їли. Наїлися на ніч пельменів, не можемо. Да? Тому що це не приймає. Мозок то сам. Якщо ти накидаєш в нього всякого шмельцю несистематизовано, коли ти тільки в ленті гортаєш, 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 ти слухаєш одне, друге, третє, воно мозок, він же ж так само має свій ресурс. І коли ти його переза... перезавантажиш, маєш на увазі, завантажиш більше, ніж він може, він може виключитися, але може й не виключитися, а дати збой. Голод – це теж спосіб. Це, скажімо, поїхати в ліс, зняти якусь хату і просто гаджет лишити Буде тяжко перші півдня будеш ходити. А потім ти починаєш бачити, що от, от дерево, вау, де, от дерево, а потім, о, а тут мурашка, о, а в неї тут стежка. А там тю-тю, тю-тю, там вже пташка, там вже жаба. І ти, ти просто набираєш е, такого гармонійного, природнього ритму сприйняття і реакції на те, що відбувається. Бо ми зараз живемо не в природньому. Це інформаційна лента, це людина не готова до цього. Питання того, чи залишилися в Україні психічно здорові люди, я би навіть не ставив так, тому що це питання дуже широке і якщо дослідження зробити, то тоді ці дослідження дадуть якийсь результат. А загалом психічно здорових в ідеалі людей, на мою думку, не існує, тому що всі прожили дитинство. І в них всіх, в кожного є якісь свої травми оточення, батьківства, хтось з верби впав, хтось, хтось топився з камерою на річці. Тобто воно є. Ну це, знаєте, є в, в межах, а є поза межами, де є порушення, а де є відхилення, це вже інші речі. Но українці, загалом, я скажу, така нація, яка виживе при любому стані здоров'я, яка, дай Боже, витримати українця всім психологічно здоровим людям. <laughs> Тому що ми, ми такі, ми такі. Завжди, якщо є якесь оголошення категоричне, то я до нього так само ставлюся, як до того, що на плоті пише. Тому що, а хто досліджував, а як досліджував, а яка виборка, це, це так само, якщо є два села поряд, то там всі дурні. <laughs> Там. Але якщо зайдеш там, то там кажуть, що там всі дурні. Бо там кажуть пательня, а там кажуть рондель. Ніхто навіть не підозрює, що це сковорідка. <laughs> Тому, е, якщо сказати, психічно здорових не залишилося, то, скажімо так, ідеального не існує і повністю психічно здорова людина також не існує, тому що вона вже народилася. Вона вже мала дитинство, мала дитячі травми. Е, да, психіка чуть, скажімо, відчула цю травму війни, скажімо так, невидимий тиск війни, як я це люблю казати, він є. Ми не завжди пов'язуємо свої реакції, зміни з ним, але він є. Сказати, що немає психічно здорових людей, невірно. Невірно. Тому що я стикаюся, от якщо взяти, прив'язати, власне, до війни, я стикаюся з тим, що з фронту приходять нормальні, адекватні, психологічно і психічно здорові люди.
І ті, що тут ніколи не, не, не нюхали пороху, вони абсолютно роз, розчавлені, скажімо так, життям. Навіть скажу більше, люди за кордоном більше страждають від війни, ніж ми тут. Їм набагато важче. Тому що ті, що поїхали не під час війни, вони хотіли їхати в Канаду, вони хотіли їхати в Америку, в них було це як мрія. А люди, які під час війни чухнули, скажімо так, вони тікали. Вони приїхали туди, і їм важко, тому що вони тікали не звідти, де не хотіли, а вони тут хотіли бути, але не змогли за якихось причин. І вони поїхали. Вони тужать настільки, це, це жахи. Я працюю з такими людьми, я дуже багато маю клієнтів Європа, Канада, Штати, які виїхали під час війни. Якщо дівчина мріяла про хлопця і вийшла заміж, вона торчить. А якщо вона не мала куди дітися і не мала де ночувати, тому вийшла заміж, вона нібито живе, але вона не від, не від добра. Підкидає ще обидві сторони. Тих, що лишилися тут, підкидає, бо ті поїхали. А підкидає не тому, що ті поїхали, а тому, що вони не виїхали. Таке внутрішнє підкидання. Скажімо так, не суттєво, де ми знаходимося, суттєво, що ми робимо для того, щоб була перемога, якщо так глобально. І я знаю людей, які тут, працюючи, дуже серйозно роблять велику роботу, що грішми, що не грішми, щоб до наближення перемоги. Я знаю дуже багато людей, які за кордоном працюють, і вони пакують, і пакують, і пакують в Україну. Їх теж гора. Але поміж них є і інші. Для того, щоб постійно себе добре почувати, скажімо так, як мінімум, це такий фоновий мій посил самому собі. У мене є такий девіз: все краще тільки починається. Що він мені дає? Все, що відбулося, вже відбулося, я його вже не зміню. Все, що я можу змінити, проаналізувати, я це обов'язково зміню на краще. І я не оглядаюся в зеркало заднього виду, я йду далі з тим набором, що є на сьогодні, і знаю, що буде краще. Якщо не зараз, буде післязавтра. Але оцей, скажімо, внутрішній настрой, налаштування, воно дає трошки легше дихати, то вам всім рекомендую знати, що все краще тільки починається, незалежно від того, де ви і з ким ви.